Вітаю! Карта дня на перше вересня. Інтуїтивно оберіть свою карту, яка з вами резонує. Вона надасть інформацію з потоку про головні події дня, про приховані знаки та надасть пораду, як діяти в цей день. Ставте лайки відео, підтримайте коментарями, підписуйтесь на канал. Порада до першої карти, до другої карти та до третьої. Починаємо. Перша карта. В цей день потрібно вийти за межі звичних кордонів і прагнути до нових досягнень. Може означати вирішення проблеми на вашу користь, початок трудової діяльності, вихід на новий рівень у справах, можливі ділові поїздки, переїзди, відрядження або нові зв'язки. Порада змінити свій погляд на ситуацію, подивитися на неї під іншим кутом, щоб побачити нові можливості. Можливо, доведеться відмовитися від чогось, що більше не служить вашим інтересам, відпустити старе та відкритися до змін. Дуже актуально в день першого вересня. Друга карта. День для прийняття вигідних пропозицій у кар'єрі та фінансах. Ця карта може вказувати на романтичні почуття, нові знайомства, може означати появу нових можливостей у сфері відносин, творчості або дозвілля. Порада використати новий шанс на фінансовий успіх, втілити нові ідеї в реальність та закласти міцну основу для майбутнього, оскільки це карта нових можливостей, достатку та практичного підходу до життя. Абсолютно актуально в день першого вересня. Відкрийте. О, десять пентаклів вказує на здійснення ваших бажань. Хай буде так. Третя карта. Зірка символізує нові можливості. Ваші мрії та цілі є реалістичними та досяжними. Можлива поява нового друга, романтичні зустрічі. У фінансах шанс на просування в кар'єрі, стабільний доход. Використайте хитрість, інтелект та стратегічне мислення для вирішення проблем або досягнення цілей. Будьте обережні з обманом і маніпуляціями, щоб не стати жертвою нечесних дій інших людей.
Поясніть. Король жезлів. Може означати, що якась амбітна людина хитрістю маніпулює ситуацією або іншими людьми для здобуття влади чи контролю, щоб досягти успіху. Карта радить діяти самостійно та бути винахідливим. Пишіть в коментарях, як для вас програлися ці прогнози. Підтримайте відео лайками.